Планета кіно. Це щось. Новенький офіцер Шелі. Віл. Офіцер Броган вам все покаже. На все добре. Я дам тобі одну пораду. Не вбивай нікого без необхідності. Інакше не розгрібеш. Це Провіденс, чувак. Тут тихе життя. Викликає патруль 2. Патруль 2, Прийом. Поліція, виходьте руки вгору! А! Що за хрінь? Вибачте, мим, зберігайте спокій. гаразд? ти! Я тобі покажу це спокій. Здохне, тварюко! Ах, Що б мене? Що це за хрінь Вілл? Ти порушив найголовніше правило. Ох, не вбивати без необхідності! Валимо звідси. Треба це обставити, як вбивство. Слід. Замітаємо сліди, хапаємо бабки, Вішаємо на когось іншого. Ти вже так робив? Що? Та ну. Ні, ну я не. я. Сер, щось зникло, ви не помітили? Там безлад, але ні, це на місці. Де мої гроші? У мене їх немає. Я прийшов до тебе, втім, вбити твою дружину, та вона була вже мертва. Її вбив хтось інший. Це жахливо. Які послуги ви надавали для місіс Четло? Здебільшого масаж. Розкажи їм ще про танці. Які танці? Ну, Щось таке, ви зрозуміли. Що за сина я виростила? Заткнись, ма. Скажеш комусь. Привіт мала. Не кажи, що ти щось знаєш. Хочу знати, чи можна йому довіряти. Я докупаюся до суті. Завтра забираємо бабки і валимо. Слухай, пейш. Просто будь обережна, добре. Може, це просто неможливо жити добре. Треба змиритися, що ти злочинець. Це краще, ніж вірити у свою добропорядність. мертвий. Забагато смертей для співпадіння. Ми хороші, а з хорошими трапляється тільки хороші.